Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені у Христі, сестри і браття, діти, молодь, усі молільники живої трансляції з нашого храму, усі тут присутні. Слава Ісусу Христу! Щиросердечно усіх вас вітаю на цій божественній літургії. Радий кожного з вас бачити. Бачимося часто, кожної неділі, і я вже декого з вас впізнаю. Всі, хто ходять до нас регулярно, то ми вже в обличчя знаємося і так творимо велику парафіяльну родину. Дуже приємно вас усіх бачити у нас. Сьогодні Ісус Христос говорить до нас цими заповідями блаженств. Бути блаженним в біблійному контексті означає бути щасливим. І каже сьогодні до нас Господь: щасливі ті, що плачуть, бо будуть утішені. Щасливі, наприклад, голодні, бо вони наситяться. Щасливі ті, яких переслідують, вони синами Божими назвуться. Продовжимо. Щасливі ті, які зараз борються із ворогом в нашій державі, бо вони що? Переможуть. Сьогодні ми вдумаємося в ці слова Ісуса Христа з нагірної проповіді, напевно, що і апостолам, а також і тим, які були поруч Христа, які Його чули. Багато моментів було незрозуміло. Як можна бути голодним, Господи, і бути щасливим? Як можна бути хворим і бути щасливим? Як можна бути переслідуваним і бути щасливим? І чисто людською, простою логікою сьогодні це усвідомити є дуже тяжко. Особливо є тяжко усвідомити тим людям, які є голодні, які є хворі, які є самотні, скривджені, які сьогодні плачуть, сумують, riдають, які втратили рідних. Тяжко є сьогодні бути щасливим. І ми це кажемо Ісусові Христові: Господи, я не вірю.
Мені мало є віри, мало є фактів, щоби Твої слова прийняти до свого серця, не бунтуватися проти Твоїх слів, а ще й бути щасливим мені є мало. І це не тільки голос наш, це часто і є голосом моїм. Я часто, коли роздумую про ці слова Святого Писання, я кажу: Господи, ну, не так то все просто, як Ти говориш тут на землі. І ми ці питання, ці конфлікти, які виникають у нашому з вами серці, ми сьогодні заносимо Богові. І сьогодні, вдумуючись, переживаючи кожний особисті терпіння, зранення, ми сьогодні промовляємо до Господа: Господи, дай нам розуміння і дай нам відповідь. Чому ти так говориш, де є це джерело щастя, коли я страждаю? Нерідко я чув, мене питали молоді люди: Отче, якщо Бог презентується церквою як любов, ми часто говоримо, а хто такий є Бог? Бог мій – це є любов. Чому ж тоді той Бог, який є любов'ю, не може вилікувати мою маму, не може зупинити цю жорстоку війну Росії проти України? Чому Бог не може вилікувати мого чоловіка, який вживає алкоголь? Чому не може повернути Бог мою дружину, мого чоловіка? Ми вінчані, а десь когось знайшов собі і мене покинув. Що він там шукав? У нас дуже багато є до Бога зараз питань. Дуже багато ми маємо що йому сказати, і нам здається, що він це не розуміє і нас не чує. Тому що ми сприймаємо Господа Бога в такий спосіб, що Він є заручником інколи наших страждань і наших проблем. Йому в небі є добре з ангелами, архангелами. Його восхваляють святі, і Він покинув нашу землю, покинув моє життя. Але це не є правда. Ми маємо сьогодні зрозуміти, як це так страждати і бути щасливим, де тут є Бог, чи Він є винен в моїх стражданнях.
Сам принцип, улюблені сестри і браття, принцип страждання, він не належить Богові. Бог прийшов на цю землю, воплотився в лоно Пресвятої Богородиці, народився і зустрівся з проблемами. Ми завжди, коли думаємо про свої терпіння, дивімося на життя Ісуса Христа. Вже народився в Вифлеємі, в вертепі юдейському, положився в ясля, в холоді, разом зі звірятами. А де люди, заради кого Він прийшов на цю землю? Постійно Йосиф і Марія, його батьки, переживали про те, щоб нічого з ним не сталося. Вони розуміли, що це є Син Божий, друга особа Божа. Йосиф працював тяжко, заробляв на свою родину, щоби прокормити, щоб було гідне життя, як і кожний добрий батько чи матір. Коли вони його загубили в Єрусалимському храмі, Пресвята Богородиця вмить зістарілася. Вона так спереживалася. Постійно їх переслідували якісь терпіння, невигоди, подорожі. А кінець життя Ісуса Христа закінчився розп'яттям на хресті. Чому так? Ми маємо про це думати. Тепер наші з вами страждання, щоденні терпіння, наші з вами зради, непрощення. Звідки вони беруться? Невже це Бог винен, Він приніс ці терпіння? Чи, можливо, Він став учасником вільного вибору людини і вже просто змирився Бог з фактом вибору людини зла? Можливо, тут є причина. Звідки береться зло? Ми скажемо, винен диявол. А чому він винен? Бо він мене спокусив. А чому він не мав мене спокушати? Він же ж диявол. Це його прямі обов'язки спокушати, спотворювати образ Божий, який є ось в мені. Він робить професійно свою роботу, нищить людину, перетворює її як якийсь лідер секти в своїх адептів. Хто ж тоді винен? Що ми терпимо, що ми страждаємо? Страждання виникає з вибору людини.
Чому є Бог любов'ю? Бо Бог дозволяє людині бути вільною. Незалежно від того, чи людина обирає Його, Його слово, Його закон, Бог не втручається, коли людина вибирає гріх. І зазвичай, коли людина вибирає гріх, ну візьмемо зраду подружню, крадіжки, блуди різні. Чи він ловить когось за руку? Батько би пішов і набив би свого сина, сказав, ти що робиш? Швиденько повертайся додому. А Бог, який є любов'ю, стримується. Він не може порушити вільний вибір людини, і в цьому заключається його любов. Вона є вічна, вища від будь-якої любові і уявлення про неї, яка є в нас. І він є той, який в собі має інколи безглузді ознаки любові. Бо як можна любити людину, яку я створив, яка уподібнюється до іншого в лапках Бога, до диявола? А Господь не втручається. І якщо, наприклад, половина держави вибере гріх, крадіжку, буде зрадницькою, чи то буде винен Бог? Він гляне на це і допустить вільний вибір людини. Що відбувається, коли людина усвідомлює, що вона є в гріху? Якщо вона кається, якщо вона повертається, немов би блудний син до свого отця, додому отця, Бог виходить їй назустріч. І це ви відчуваєте в святій тайні сповіді, а голод втамовує в Євхаристії, причастям тіла і крові своєї. А що відбувається, коли ми терпимо, страждаємо? І тут є дві логіки. Перша логіка є людська. Я нікому не потрібний, я є самотній, всі мене покинули, всіх ненавиджу. Божа логіка інша. Глянь направо, я є поруч.
Тому терпіння стається невиносимим, безглуздим і є дорогою до пекла тільки тоді, коли людина терпить сама. Тоді її серце закривається, ображається на Господа Бога. Я вам згадаю приклад розслабленого чоловіка, який практично все своє життя пролежав, ми про це говорили з вами, біля цих чудодійних купелів. І що він сказав Ісусові Христові? Пам'ятаєте, я вам про це говорив. Немає чоловіка, Господи, щоби мене, коли ангел зрошує воду, туди впустив. Винен чоловік якийсь. Хтось завжди є винен, ви це знаєте. Зараз щось станеться, ви скажете, він винен. Щось не так в родині, вона, він винен. Така є логіка людини. Ми завжди шукаємо жертву. Хтось, хто є винен в моєму стражданні. І це є дорога до пекла. Якщо ми обираємо якусь жертву і визнаємо офіційно, все, я з тобою ніколи не буду більше спілкуватися, ти воплочення зла, ти зламав мені життя. Це є програш наш. В кінцевому результаті ми всі програємо. І ми скочуємося до уподібнення диявола. Він каже, ось, ось твій Бог, чому він тебе покинув? А Бог завжди є поруч. Тому чому не втручається Господь Бог? Коли Він є любов'ю, Він не може порушити вільний вибір людини грішити. Вона сама має зрозуміти, усвідомити, переосмислити, повернутися до Бога Отця, щоб Його обняти. В тому випадку, мої улюблені, ця любов оцінюється людиною. Це стається величезним даром. Ми обіймаємо Бога і кажемо, Боже, нарешті я тебе знайшов. Я ніколи, ніколи більше тебе не покину. Тільки тоді ми розуміємо, що таке є Бог, який мене любить. І ми тоді розуміємо, та любов починає діяти в моєму серці, я відчуваю її. Як ми кажемо, часто мені кайфово, Отче, від цього відчуття в своїх грудях.
Бог, який є завжди поруч, Він готовий співстраждати з людиною. Бо вихід із страждання найлегший – це є не зникнення страждань. Це неможливо. Це хтось, хто є поруч в моїх стражданнях. І якщо ви страждаєте, а хтось є поруч і знаходить відповідні слова, час для вас, обійми, сльози, каже, та що ти там страждаєш, ідемо, вип'ємо, кави вип'ємо. Тоді полегшуються ті страждання. Чоловікам це відразу допомагає, вмить. І вони стають добрими, щирими і кажемо, Боже, дякую тобі, що ти послав мені такого друга в моє життя, що я маю з ким розділити свою душу. Проблема може бути тільки одна. Людина може закрити своє серце, і коли Бог приходить полегшити страждання, вона може сказати, ти мені не потрібний, я нікому не вірю. З першого погляду це найнерозумніші слова від розумної істоти на цій планеті. Так ніколи не кажіть. Навіть якщо ви є дуже ображені, дуже-дуже-дуже прям так, знаєте, що зараз прям вибухнете. Ви ніколи не кажіть, ніхто нікому мені не потрібний. Завжди дивіться поруч. Христос завжди є або справа, або зліва. І Він завжди говорить до вас. Завжди. В таких терпіннях. Тому відповідаємо на питання блаженні голодні. Чи буде людина нещаслива, голодна, коли буде з нею хтось поруч? Коли хтось скаже, все буде добре, вже завтра в нас буде хліб, вже завтра ми підемо, у нас буде праця, ми заробимо гроші. Все буде круто. Чи ви будете тоді голодними? Ви не будете голодними. Ви будете чекати цей завтрашній день, і він настане. З самого ранку Бог дасть хліб на хліб і до хліба.
Чи ви будете довго плакати, коли хтось скаже: не плач, я поруч? Ми відчуємо неймовірне щастя, глибоке піднесення, бо я не самотній, бо є людина, яка мене обіймає, а обіймає вас Бог, Ісус Христос, який залишає небо і приходить на землю от сюди, в ці умови, які люди часто створюють умови, непідготовлені для Нього. Приходить, щоб нам пригадати, не є ти самотній і дияволові не вір. І швидко, швидко позбувайся того страждання, в яке ти сам прийшов. Цей віковічний пошук любові, улюблені сестри і браття, він триватиме вічно, тому що ми є створені на образ і подобу Божу. Як Бог є безмежною любов'ю і постійно любить, любов приймає, а ми є Його образ і подоба. Ви думаєте, ми не будемо шукати любові? Ми завжди будемо шукати. Будемо зранюватися, падати, зневірюватися, нас будуть зраджувати, але якщо поруч Христос. І ми знаємо, як Він закінчив життя на землі, ми швидко повіримо в другу любов, в іншу любов, в Божу любов, в Божий дар. І зазвичай після глибокого і без нарікання терпіння приходить величезна якість. Якість стану серця, душі і пізнання Бога. Бог, який є поруч, поруч мене. Тому сьогодні каже до нас Господь: ви блаженні. Якщо ви плачете, ви блаженні, ви щасливі, ви плачете, але є вихід. Я вас потішу. Ви голодні, є проблема, але я вам дам їсти. Ви хворі, я вам дам їсти. І на завершення. Особистий мій досвід, коротко скажу вам, який дуже підходить до сьогоднішньої тематики наших з вами роздумів. Він відбувся два роки назад, коли я ще був у Харкові. Я попав до лікарні, мені мали робити швидку операцію, я не хотів, бо я знав, що Бог має втрутитися.
Можливо було уникнути цю операцію, бо там були інші хлопці, такі як я, і якимось там процедурами. Все, вони за день виходили. А у мене тривали тижні і нічого не виходило. І що я сказав Богові? Мені такий Бог не потрібний. Тож до побачення, знайду собі другого. Не хочеш слухати? Я ж, хто я є? Ну я кажу, я, може він забув, хто я є. Я йому сказав, коли я пішов до монастиря, <laughs> що я для нього зробив, що я і про, про нього проповідував. Взяв весь перелік йому представив, він забув, може, може не розглянув мене, може... Я кажу, якщо ти зараз не втрутишся, якщо операції не, прийдеться уникнути, ти допоможеш, все, сто один відсоток я є твій. Ви думаєте, він почув мене? <laughs> Не почув. Але що відбувається? На наступний день приходить лікар і каже мені, ну що, на операцію? Я кажу, без проблем, ідемо на операцію. Я не знаю, звідки я взяв ті слова і ту силу це сказати. Вона відбулася, знаєте, в такому напівсвідомому стані. Я навіть не усвідомив, що щось зі мною відбулося. Ось де є Бог. Поруч. Він мене підготував. Я мав це пройти. І інколи ми, маючи такі досвіди, ви такі, як я, я такий, як ви, маємо досвіди і маємо конфлікти з Богом і кажемо, Боже, ну, ну будь ласочка, вже в той день постимо, що ми тільки не робимо, такі чемні, такі вже все, вже ну просто нас як ліки до рани прикладай і нами можна зцілятися. А Він нас не чує. Він є поруч, сестри і браття. Просто треба видихнути і йому довіритися. Слава Ісусу Христу!